Ой, який ще пухнатий звірок. <laughs> Нашестя котики. Привіт, привіт, кіця. Ой, який гарний ще пухнастик. Та? Який гарний. Зарізький, оце такий гарнюсик. Ой, який погладься. Ой, який ти хороший. Ой, який пухначонок. Ой, який гарнюк. Ой, який красива морда пухнаста, да, в тебе? Така ласкуша. Ласкунька. Ой, ой, який, яка кіцька. Пухнатюля. Да? Це така кіця любить. Любить поговорити з кимось, да? Тут живе така. Шубку наростила. Яку гарну у тебе шуба, якраз на зимку, да? Кіця. Який гарний кіт. Покажи свої очі, які у тебе. Ой, які гарні. Ой, який галюзій кіт. Ой, погладився. Ой, який ласкунчик. Який ти красивий. Ой, який. Живе тут, да? Зайчик мій хороший. <laughs> Який красунік. Кіцька. Оце то котик який. І ласку один і другий. І друга ж така кицька. Якісь такі пухнасті, порода пухнаста. Тут живе. Ти тут завжди тусуються дві ці кіцьки. Трьохмасна, вона така трошки ляклива ця. А ця така не ляклива. Ой, яка пухнатушка. Дуже чувствують весну. Вон вже тепло, звичайно, в такій шубі гарно, да, тобі, кіцька? Яка красуня, іди сюди. Іди сюди, кицька, кицюля. Кс-кс-кс. Кітик, на. Ой, який гарний. Красунік. Кс-кс. Одна і друга. Тут вони живуть, ці зайки дві. Які собі шуби наїли гарні. Ой, які. <laughs> Давай гладь йому животика. Ой, які красуні. Люблять повикачуватися. Які шуби гарні. <laughs> Ой, які. Ой, шубка яка пухнаста. <laughs> Одна і друга така цікаві. Дві. Та трошки ляклива, а ця нічого не боїться. Ой, он яка. Та побігла. А ця от собі така гуляє. Да? Ти гуляєш? Зеленоока красунька. Ой, яка красуня. <laughs> Цікаво. Тут вони живуть. Ці красуні дві. Пухнасті. Ой, які пухнасті шубки в них. Красунечки. О, які гарнюнькі. Красиві.